Масована атака по Україні, загиблі, поранені та руйнування. Усі подробиці вже на початку випуску. Не мовчи, полон вбиває. У Дніпрі провели автопробіг на підтримку бранців Кремля. Який маршрут обрали? Він отримав тяжкі поранення та, попри все, продовжує боронити країну. У випуску історія військового з Лисичанська. Дочекайтеся. Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю. Вони випустили по нам тридцять вісім ракет, зруйнували кілька лікарень, приватні будинки, багатоповерхівки, адмінспоруди та автівки. Зранку росіяни завдали черговий удар по Україні, вбили десятки людей, більше сотні скалічили. Деталі ворожого обстрілу, зокрема столиці та Донеччини, дивіться у матеріалі.
Ранок понеділка. Українці збираються на роботу чи у своїх справах. Як тут росіяни завдають перший удар. Окупанти вдарили по Києву кількома ракетами, влучили по національній спеціалізованій дитячій лікарні «Охматдит». Кадри перших хвилин після прильоту майже одразу розлетілися мережею. Під час атаки всередині лікарні був лікар-реабілітолог Андрій.
Зі мною все добре. Якщо хтось знаходиться поряд з Охматдитом, потрібна допомога завали розбирати. Хтось поряд, приїжджайте, допомагайте.
В Охматдиті загинуло дві людини, ще десять постраждали. Надзвичайники врятували чотирьох, з них троє діти. Там і досі триває розбір завалів, бо під ними можуть бути поранені. Окупанти вгатили і по іншому медзакладу.
Ми в першу тривогу спускалися, це тільки якраз відновили прийом. І одразу після тривоги взрыв. Не знаю. Да, наші всі цілі.
Та окрім цього, ворог підступно вдарив і у багатоповерхівки, офісні приміщення та гаражі. Пошкодив десяток автівок. Влучання та падіння уламків зафіксували у семи районах столиці.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням.
Під час пошуково-рятувальної операції зі зруйнованого під'їзду в одному з районів Києва надзвичайники змогли дістати жінку.
Зараз всі служби знаходяться на місці, тобто розбираємо завали і молимось, щоб кількість загиблих і поранених була невеликою.
Загалом у Києві загинуло двадцять людей, щонайменше шістдесят один отримали поранення, та на цьому окупанти не зупинилися. Удару завдали і по Покровську, що на Донеччині.
Наразі є інформація про влучання у підприємство. Саме на його території загинули троє чоловіків. Під вогнем опинилися і інші громади Донеччини. Інформація про постраждалих та пошкодження звідти не надходила.
Росіяни вгатили по Краматорську та Слов'янську. За інформацією військової адміністрації, постраждалих там немає. За даними Міністерства внутрішніх справ, від російських обстрілів по Україні загинула тридцять одна людина, щонайменше сто двадцять три поранено. На місцях атак досі працюють рятувальники, правоохоронці та медики. Триває розбір завалів. За даними повітряних сил зе ес у, зранку росіяни запустили по Україні тридцять вісім ракет, з них тридцять оборонці неба змогли збити. Даниїл Ніколаєнко, Каріна Зайналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
Щонайменше десять загиблих у Кривому Розі, ще зо півсотні постраждалих, дев'ятеро з них у тяжкому стані. Це дані Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Внаслідок також пошкоджене підприємство. дев'ятого липня у місті оголосили днем жалоби. Постраждало і Дніпро. Росіяни випустили по місту балістичні та крилаті ракети. Вбили людину, ще з десяток поранили. Моя колега Альбіна Гриненко поїхала на місця атак і поспілкувалася з постраждалими. Що розповідають жителі, дивіться у матеріалі.
Восьме липня. Ранок. Окупанти масовано атакують Дніпро.
Еще одна летит.
Люди шоковані, бо ж уламки ворожого залізяччя розтрощили домівки дніпрян.
Перед глазами дым и гарь. Это меня аж толкнула об стену волна. Стресс.
Тут слів нема, тут е, це страна гной, тут кацапів треба уничтожати. По-другому з ними ніяк.
Відбувся дуже великий гучний вибух. Дуже, дуже було страшно.
На момент атаки Анастасія була вдома. Жінка мешкає у житловому комплексі. Ділиться, тільки випустила сина Єгора на прогулянку, як раптом вибухи.
Думки були тільки про одне, де моя дитина. Бо він сам гуляє в дворі, йому дев'ять років. Я не пам'ятаю, як я схватила документи, вони в рюкзаку були зібрані. Побігла по сходинках вниз. І він якраз щойно зайшов у під'їзд.
Все добре, все добре. Я коли спускалася, я чула, що летять якісь обломки. Я думала, що це будинок сипеться. Я думала, прилетіло конкретно нам в будинок.
А ворожа ракета влучила поряд у С Т О. Працівник автомайстерні Денис розповідає, на момент влучання був на роботі.
Сидел, потом резкий взрыв сумасшедший большой, запах какого-то гари непонятный. И что-то посыпалось на голову. После этого уже увидел, что это были стекла, пластик. То есть, естественно, сначала был шок, выскочил на улицу. Ну, потом уже увидел, что здание горит с другой стороны. Начали хватать с ребятами ведра воды, ну, самостоятельно тушить.
Крім автомайстерні та житлового комплексу, російське залізяче потрощило і багатоповерхівку. На момент ударів вдома був пан Вадим. Чоловік каже, після кількох вибухів вирішив повернутися з укриття у квартиру, бо ж, гадав, усе скінчилося. Тоді сталася ще одна атака.
Ну, почуваюсь нормально, а емоції, звісно, шок ще присутствує, скажімо так. Повилітали всі вікна. Скло в квартирі, по всій квартирі скло. Отримали брезент, ковдра, фонарі. Зараз будемо щось думати, як воно там утеплять. Ну, не то, що утеплять, а з- заложити зараз вікна треба, тому що стекол немає взагалі.
Поблизу будинку була і Олена. Жінка працює неподалік багатоповерхівки у садочку. Каже, вибухи налякали не на жарт.
Дякуючи нашим захисникам, що не хуже. Ви знаєте, страшно дуже, як мама, як бабуся. Дуже страшно. Психологічно страшно.
Саме у цій багатоповерхівці загинула одна людина. Загалом ще щонайменше дванадцять поранені, трьох ушпиталили. Лікарі кажуть, нині загрози їхньому життю немає.
До нашої лікарні було доставлено троє постраждалих в результаті вибуху, стан їх середньої ступені тяжкості. Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми. А лікування займе достатньо, достатньо тривалий час, близько двох-трьох місяців.
Загалом по Дніпру окупанти випустили чотирнадцять ракет різних типів – «Іскандер», Х двадцять два та Х п'ятдесят дев'ять. Про це інформує заступник начальника обласної військової адміністрації Андрій Кульбач. У десяти житлових будинках та двох гуртожитках вибило понад сотню вікон та розтрощило фасади. Нині на місцях атак працюють надзвичайники, правоохоронці, комунальники. Також жителям допомагають волонтери. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль звернулися вже понад сорок сімей.
Зараз людям надається допомога у вигляді матеріалів для екстреного ремонту житла, це прозора плівка, тарпаулін, а також група непродовольчих товарів, такі як ковдри та сонячні ліхтарі. Також на місці працюють три психологи наші.
Та попри страхи, постійні ворожі атаки, люди вірять у нашу перемогу.
Ми сильні, ми вільні, ми незалежні. Це головне. За це тримаємось і єдині. Все буде Україна.
Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
Жоден рекорд не принесе радощів, поки Росія атакує мою країну щодня. Так дніпровська стрибунка Ярослава Магучіх відреагувала на масовані удари по нашій державі. Про це вона написала у себе у соцмережах. Легкоатлетка показала кадри пошкоджених і зруйнованих будівель, а ще травмованих українців, зокрема дітей. А я нагадаю, напередодні Ярослава Магучіх встановила новий світовий рекорд на етапі Діамантової ліги у Парижі. Підкорила висоту у два метри та десять сантиметрів. І до уваги пасажирів: після ранкової ворожої атаки на місто у Дніпрі відновлює роботу громадський транспорт. Про це інформують у міськраді. Перелік маршрутів ви зараз бачите на своїх екранах. Знову приймають пацієнтів у повному обсязі. У Дніпрі відновили роботу дитяча лікарня та амбулаторія, які постраждали через ракетний обстріл росіян третього липня. Про це повідомляють у міськраді. Кажуть, нині медзаклади працюють у штатному режимі.
Постраждало близько одинадцяти вікон на першому та другому поверсі і чотирнадцяти дверей. Це вже було третій раз. Жахлива подія дуже сталася знову, і ми розуміємо, що потрібно працювати, надавати медичну допомогу.
Другу палату, де ми зараз знаходимося, значить, попав, ну, як сказати, невідомий предмет. Вікно встановили, значить, досить швидко, все відновили, ми готові далі працювати.
У міськраді додають, під час атаки не постраждали ані пацієнти, ані персонал, бо перебували у сховищі. Нині ж фахівці провели інспекцію медзакладами. Зокрема, перевірили укриття дитячої лікарні.
Будь-які мешканці міста, медичний персонал, усі захочі можуть спуститися до укриття. Воно відкрите цілодобово, знаходиться під охороною. Тут є і технічна вода, аптечка, питна вода, є місця для знаходження з діточками, є подвійні кроваті та також є матраци.
І у Дніпрі завершують демонтаж верхніх поверхів двох під'їздів багатоквартирного будинку, який постраждав через ворожий обстріл двадцять третього лютого. Про це повідомляють у міськраді. У домівці повністю зруйновані чотири квартири. Ще стільки ж осель в аварійному стані. Відновлювати понівечене фахівці розпочнуть після демонтажу.
Мою квартиру сильно затопило. Коли тушили, пожар був, то затоплена, там руйнація капітальна, балкон розбитий вдребезги, потолки падають, стіни всі обої повздувалися, мебель, звісно, вся набухла.
У нас буде повторна детальна перевірка стану несучих конструкцій разом з технічним експертом, після чого буде вже робота з відновлення повністю квартир, перекриття даху для того, щоб жителі могли вже до, до зими, до опалювального періоду могли відновити своє проживання.
Він отримав тяжкі поранення: розрив селезінки, зламані ребра, перебитий нерв у правій руці. І ще численні уламки по всьому тілу. Та попри все він продовжує захищати Україну від російської навали і паралельно проходить реабілітацію у Дніпрі. Це історія бійця В'ячеслава з Лисичанська. Далі наші журналісти розкажуть, які успіхи у лікуванні та про що мріє захисник після одужання. Дивіться.
Він проходить курс реабілітації, робить вправи. Та оговтується від тяжкого поранення не тільки фізично, а й морально. Це історія військовослужбовця В'ячеслава з Лисичанська. Йому п'ятдесят два роки. Півжиття присвятив службі в Нацполіції. Згодом став морським піхотинцем, а вже з початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем в тероборону. десятого травня того ж року потрапив під ворожий масований обстріл. У нього був розрив селезінки, зламані ребра, перебитий нерв у правій руці, а також численні уламки по всьому тілу. Ділиться, згадувати ті події боляче.
Прилетіло три штуки, я на себе піймав, Б М П один нас розстріляла всю позицію. Виходив сам. Потім, коли в машину сіли, машину почали розстрілювати. Ну, слава Богу, доїхав.
Нині чоловік продовжує службу в Збройних силах. Ділиться, коли приїжджає у відпустку, проходить лікування в реабілітаційному центрі Дніпра.
Коли я сюди потрапив, у мене рука взагалі майже не працювала, не міг під... Зараз тільки пальці не працюють. Восьмий чи дев'ятий раз я вже тут у них. В основному зараз на моніторику пальців. Еспандер дають мені ці прищепки ці. Ну, мені дуже тяжко це. У мене рука, ну, дуже слабка.
У реабілітаційному центрі Дніпра з пораненими працюють фізичні та ерготерапевти, а ще логопеди та психологи. Для кожного розробляють індивідуальну програму лікування.
Зараз ми боремось з тим, що є сильна атрофія м'язів, але в принципі рука це функціональна. І ми вже робимо підтримуючу терапію. Він має три години реабілітації на день. Коли ми зідзванюємося, коли В'ячеслав в інших місцях, то він каже, що рука болить, вона там не вміє, ще щось. Ми навіть пробували, якщо коли була можливість, щоб В'ячеслав займався, щоб ми займалися з допомогою відеозв'язку. Тобто він дуже мотивований пацієнт, який хоче результат все більше і більше.
Після повного одужання та нашої перемоги В'ячеслав мріє придбати будинок в Одесі біля моря та жити з дружиною та одинадцятирічним сином у мирній Україні. Аміна Арнаут, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
За останній тиждень свої дані через застосунок «Резерв Плюс», Т Ц К або ЦНАП оновили ще понад п'ятсот тисяч українців. Загальна ж кількість вже сягнула більш ніж трьох мільйонів, повідомляють у Міністерстві оборони. А я нагадаю, оновити військово-облікові документи чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають до шістнадцятого липня. Не мовчи, полон вбиває. Саме з таким гаслом днями у Дніпрі пройшла акція на підтримку військовополонених. Відбувся автопробіг вже вдруге. Рідні та друзі захисників прикріпили плакати та прапори на машини. Який маршрут обрали цьогоріч, знає наша Вікторія Горохова.
Зустріч біля кулі бажань, підготовка прапорів і плакатів. Збираються рідні тих, хто нині у російському полоні. У Дніпрі організували автопробіг на підтримку військовополонених. Це чергова мирна акція під назвою «Не мовчи, полон вбиває». Серед присутніх і Світлана, мати офіцера Нацгвардії з Кривого Рогу, який вже третій рік у неволі.
Ну, в общем, судьба тяжелая, долгая война, долгие дни ожидания, долгие поиски. Мир раскололся тогда, в двадцать втором году, на до и после. И так оно уже останется навсегда, я думаю. Мы уже назад не вернемся. Ждем, надеемся, обязательно. Другого не будет.
Сподівається на зустріч із чоловіком і Інна. Вони з коханим познайомилися у Дніпрі, але одружилися та жили в Маріуполі. Жінка каже, він медик бригади «Азов». Вже більше ніж два роки у ворожому полоні.
Так доля вирішила, що почалась війна, і ми знаходимося вже дуже тривалий час в розлуці. Ми боремося за те, щоб поскоріше його повернули додому. Дуже чекаємо. Нам дуже важлива підтримка людей, нам цього не вистачає, тому ми зараз тут.
Це вже двадцять шоста акція на підтримку військовополонених і другий автопробіг, зазначають організатори. У першому долучилося понад півсотні машин. Прямували з Дніпра через Новомосковськ і до Павлограда, нині ж до Кам'янського, а згодом до Кривого Рогу.
Десять машин вже заявлено тільки у Дніпрі. Нас ще, ще буде чекати у Кам'янському, і нас будуть чекати байкери при в'їзді до Кривого Рогу. Люба акція, яка на підтримку військовополонених, це розповідь про те, що ми чекаємо, що ми відчуваємо, коли чекаємо, і хочемо нагадати нашому суспільству.
Рідні військовополонених впевнені, їхні захисники також відчувають цю підтримку попри відстань.
Эта акция, это объединяет нас, потому что очень тяжело в одиночку все это проходить. Я думаю, наши родные чувствуют
Чувствуют, должны чувствовать, что мы говорим за них, что мы болеем за них, что мы их очень ждем и обязательно дождемся.
Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Уряд спростив умови переходу на самозабезпечення електрикою для бізнесу, повідомляють у Кабміні. Кажуть, це допоможе енергетиці відновитися швидше. Відтак владці, зокрема, пропонують безвідсоткові кредити до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень на десять років для тих, хто встановить сонячні панелі потужністю до десяти кіловат. А ще програму «Грін Дім», за якою компенсуватимуть до сімдесяти відсотків вартості обладнання. Також уряд хоче надавати середньому бізнесу кредити до ста п'ятдесяти мільйонів гривень на газові установки.
Звісно, розбудова розподіленої генерації не знімає з держави завдання щодо відновлення, де це можливо і доцільно, великих генеруючих та передавальних об'єктів, створення резервних рішень. Маємо розуміти, повністю закрити питання енергозабезпечення країни невеликими локальними рішеннями неможливо.
Фальшиве водійське посвідчення. У Дніпрі правоохоронці виявили кермувальника із чужими документами. Про це повідомили в управлінні патрульної поліції області. Автівку зупинили в центральному районі міста за перевищення швидкості. Водій надав інспекторам документи, проте за базами ем ве ес з'ясувалося, що вони зареєстровані за іншою людиною. Триває слідство. І про того, хто підробив документи задля збагачення. У Дніпрі судитимуть екс-начальника квартирно-експлуатаційного відділку зе ес у міста. Про це повідомляють у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. За даними слідства, чоловік підписав фейкові акти про нібито виконані роботи підприємців. Та насправді їх ще не закінчили. Зловмисник перерахував підряднику кошти і завдав збитків державі на суму у півтора мільйони гривень. Дніпрянин Єгор Лапа посів третє місце на чемпіонаті Балканських легкоатлетичних федерацій серед юнаків та дівчат, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Хлопець метнув молот на п'ятдесят сім метрів тридцять один сантиметр. Змагання пройшли у Словенії. А дніпровський легкоатлет Михайло Кохан на етапі Діамантової ліги у Франції завоював бронзу, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Кажуть, спортсмен метнув молот в останній спробі на сімдесят п'ять цілих тринадцять сотих метра. До срібної медалі йому не вистачило лише чотирьох сантиметрів. Перемогу у змаганні здобув поляк Павел Файдек, а друге місце посів його земляк Войцех Новіцький.
Маємо нагороду і на міжнародних татамі. Дзюдоїстка з Дніпра Руслана Булавіна стала срібною призеркою відкритого континентального кубка Європи. Повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Розповідають, борчиня вигравала поєдинки, але у фінальному випробуванні поступилася першістю господарці татамі Емі Актас. Змагання проходили в естонському Талліні і зібрали двісті двадцять учасників з двадцяти п'яти країн світу. Аби підтримати наших захисників, десятого липня у Дніпрі проведуть благодійну творчу майстерню для дітей і дорослих. Про це повідомляють волонтери. Жителі візьмуть участь у майстер-класі, подивляться виставку та зможуть купити вироби з українською символікою, зокрема вишивки та прикраси. Кошти від продажу передадуть силам оборони. Івент пройде о чотирнадцятій нуль нуль за адресою вулиця Старокозацька, сорок Б. Попередня реєстрація обов'язкова. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.